Самооцінка в стосунках може понизитися, вона може підвищитися, все одно продовжувати бути нещасливою, якщо всередині неї нема того щастя. Їй жити це життя. От і розгадали ми цей внутрішній такий конфлікт, який насправді у будь-яких стосунках, у будь-яких ситуаціях, оце терапевтичне питання. Самооцінка і стосунки. Дуже популярна фраза «Ми травмуємося о людей і ми зцілюємося завдяки людям». Це правда, але частково. І тут все залежить від того, наскільки в людини є оцей, знаєте, таке супротив до навіювання, тобто того, щоб їй сказали, що так, і вона так, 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 так. Тобто це внутрішній такий бунтівник. Тобто, якщо в людини є своє бачення, як, що, то ви їй будете казати, ти поганий, або навпаки, ти класна, ти там ще якась. Все одно це не сильно, знаєте, такий камінь, в неї такі її установки про себе, або про те, як вона хоче, настільки кам'яні, що ото хіба що як вода камінь точить. Так, вода камінь точить, трошечки, але на довгу дистанцію, ну, дуже-дуже не сильні зміни, ця вода точить камінь. Тобто можуть казати, там, ти поганий, ти там такий, такий. Але якщо всередині неї є оцей дозвіл бути іншим, по-іншому на себе дивитися, відбулася оця сепарація, а не злиття з людьми, які їй оце навіюють, то камінь можна точити водою сто років, і цього не вистачить. Так само в цьому випадку треба бути ще уважним. Це такі випадки буває, знаєте, коли чоловік готовий жінку на руках носити. Або навпаки, там вона, чоловік, ти мій прекрасний, ти мій все, але він не змінюється все одно. Все одно чоловік каже, ти класна, а вона все одно всередині себе, там, от я погана, в мене там щось не то. І вона бубонить, бубонить, бубонить. Тобто в неї є така закам'яніла, закостеніла установка, що я отака, мене не можна любити, я не довіряю там тобі, так, я не можу повірити, що це правда, що ти, ну, не вигадуєш, так, тому що є досвід, якийсь болісний досвід того, що мені там набрехали, що насправді там мене люблять, мене цінують, так, або є внутрішнє переконання, що я недостатня, що от в мене така картинка, що я маю бути там богиня, королевою, там, а я от не така.
І чоловік там цій жінці каже, ти прекрасна, все що, що шикарно, не тільки чоловіка взагалі, а вона все одно не може це за чисту монету взяти. І це той випадок, коли ну, це зцілення у людину не відбудеться, ну, в такому прям буквальному сенсі. Воно відбувається опосередковано в ході того ж спілкування, психотерапії, так, коли ми ну, розуміємо, що, як, хто хоче. Так. Іноді такі люди, <laughs> ну, скажімо так, закостянілим неприйняттям себе, вони можуть псувати життя їхнім потенційним партнерам. В тому сенсі, що дійсно може бути, знаєте, там класний чоловік, там, ну, припустимо, так, і він там готовий все для неї, ну от прям все. І вона наче типу, теж симпатія, але вона постійно йому цього я додає, що та я не така, та в мене все погано. В неї може бути поганий настрій постійно через те, що вона бачить в дзеркало, я некрасива і все. Так? Дивіться, часто кажуть так, та ти красива, так? Тобто людина, от знаєте, людина відчуває, от я не милася, скажімо, там два дня, так? Мені не свіжо, ну це я не про себе зараз кажу, слава Богу, є була можливість помитися, бо зараз такі часи, що не завжди можна, так? От, оце відчуття несвіжості. А їй кажуть, ну ось візьми свіжу футболку, все класно, там поприскайся дезодорантом, буде все гарно. Але нема цього відчуття свіжості, розумієте? І оце зовнішнє їй кажуть, а ось тобі, там, не знаю, шуба Гуччі, та тобі буде тепло все. А в неї відчуття несвіжості. Отут, ось цією відчуттям свіжості, цією гігієною психологічною, так, то треба попрацювати. І тут якраз працює психолог. А що я хочу, а як я це бачу? І тоді вже накидувати оцю шубу після миття, після гігієнічних оцих процедур. Звісно, тут знову ж така аналогія, знаєте, коли якийсь там травматичний досвід, і там треба шубу швидко накидувати і не думати, чисто чи не чисто. Так? Яка тут аналогія була? Це не про те, що треба завжди внутрішні якісь там глибинні розмови для того, щоб... Тобто самооцінка в стосунках може понизитися, вона може підвищитися, коли людина доволі, знаєте, так, піддається цим навіюванням, да, оцьому внушаємості, як то кажуть, вона легко на це падка. Тут дійсно може так. Тобто їй як можуть цю самооцінку в нуль розтрощити, так можуть і навпаки її підняти і вознести до небес. Але є люди, які настільки вперто, от я знаю так і не так. Там в стосунках дійсно ця людина може все одно продовжувати бути нещасливою, якщо всередині неї нема того щастя. Тобто хтось дійсно, вступаючи в стосунки, він просто розквітає. А є люди, які не отримуючи оту, дивіться, от скажімо, жінка там, я там недостатньо худа, вважає, так? І її чоловік каже, ти класна, все, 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 але в неї є відчуття внутрішнє, я недостатньо худа. Все. І їй не допоможе оці його поцілунки, подарунки, все. Якщо він їй допоможе якось там фінансами чи ще якось схуднути, то може так. Ці партнерські стосунки, да, підуть на інше.
Але розраховувати, що вона прийме за чисту монету, що вона струнка, якщо чоловік їй це каже, не треба. Тому що є якесь таке внутрішнє чітке переконання. І знову ж таки, у будь-яких стосунках, у будь-яких ситуаціях оце терапевтичне питання. І який я в цьому? Яка я в цьому? І це дуже важливо. От давайте припустимо, ота жінка, так, якій дуже важливо бути худою, і її чоловік там носить на руках, все їй дає те, але їй все одно не те, тому що їй важливо. Так, от їй, якщо психотерапію вона пройшла, я б її спитала, от яка ви в цьому маєте, от хочете бути в ідеальних стосунках для себе? В психотерапії ми фантазуємо про ідеальне, звісно, хоча його не буває ідеального, але ну, ми маємо пофантазувати, яка картина. Ми маємо визначити оту картину, на яку рівняється ця людина. І от вона каже, я в своїй картині світу худа, сексі-пексі і таке все. Коли я не худа, то я не сексі-пексі, як би те мені на руках не носили, я не задоволена собою. От і розгадали ми цей внутрішній такий конфлікт, який насправді в неї зав'язаний на її зовнішності. І що тут допоможе приймати себе? Ну ні, якщо в неї є якісь уподобання, що от я маю бути такою тільки і все. І от це про таку там певну ригідність може бути. Не обов'язково все має бути гнучким. Ну, знаєте, це як, знову ж таки, коли ми гнучкі, там вже стретчинг, там хребет, там все згинається, але сама кістка, вона не має бути гнучкою. І що для цієї людини є її оця вага? Це для неї кістка? Чи це для неї ота в цілому, коли оці всі хребці, так, і воно дало таку гнучкість? Тут треба про це замислитися. Якщо це для неї якась така, як то кажуть, несуча стіна, ну, то значить це важливо для неї. І не треба це знецінювати, нехтувати цим. Тому що дуже часто я помічаю, що психологи, от знаєте, як під одну гребінку, вони, о, треба все нормалізувати, оце все приймати, все, оце ні. Тут треба визначити, що для неї принципово. Їй жити це життя. Психіка – це наше сприйняття, так як ми сприймаємо щось. І якщо їй змінити це сприйняття оцієї кістки, закостяніле оце бачення своєї там ваги на гнучке, то чи буде воно, то вся інша конструкція, оці несучі стіни вже все, вони рухнули і вже нема того будинку. Чи зможе її психіка уціліти взагалі, розумієте? Тобто от вона чомусь обрала для себе несучими конструкціями таку. Це ж славнозвісне оце, що я буду щаслива, коли я схудну. Людині там тридцять, двадцять, сорок, п'ятдесят років, а вона все, я буду щаслива. Тому що вона це обрала, оцю надцінною ідеєю, вона обрала оце схуднення, закостеніле її, так? Що з цим робити? Ну, дивіться, <laughs> якщо ми приберемо цю е, несучу стіну, що буде їй де жити? Я про те, що Може бути так, що вона не готова, не має ресурсу на новий капітальний такий прям ремонт з переструктуризацією. Це також важливо враховувати. І окей, ну от вона так вирішила, хай... Розумієте, в цьому випадку, якщо вона от сказала, я не буду там, о, там, не знаю, заробляти гроші, поки я там товста. Ну, припустимо, так, я не буду виходити заміж, поки я там товста. Припустимо, просто для прикладу. І якщо їй сказати, та ну це все брех, це фігня, а перше ми знецінюємо це її закостенілість. Ми збир... ми хочемо похитнути її оці несучі конструкції. Ми не знаємо, чи є в неї ресурс, да, нову будівлю створити, нові оці. І нам треба дуже з цим не знецінювати. Тобто, коли ми знецінюємо таке щось важливе, це реально не є, знаєте, терапевтичною роботою. Тому що всі люди індивідуальні. І, можливо, в її випадку це краще. Колись прийде час, в неї буде достатньо ресурсів, можливо, для того, щоб замінити це іншими несучими конструкціями, якимись іншими. Вона скаже, мені вже не так важливо бути там стрункою, мені там важливо там щось інше. В неї вже з'явився ресурс на іншу таку будову, нові несучі конструкції, як то кажуть. І тоді можна прибрати оцю ідею фікс, там, да, як то кажуть, про стрункість. Так, їй вже може бути там сорок п'ять років, вона вже не встигне там, скажімо, якщо в планах була сім'я з дітьми, можливо, так не встигне, а хтось і встигає, все по-різному. Але для її, оцієї психіки, якби ми тоді сказали, та давай, давай, спіши, сім'ю створи будь-якою ціною, не факт, що було б все класно, вона би з'їла б цих своїх е, в сім'ї. Так все ми знову ж розмірковуємо. Можливо, в ході того, як ми прибрали оці, вона знайшла там любов, в неї там все, там все, ну знаєте, в неї новий, нові несучі конструкції з'явилися, так, як то кажуть, і зцілення відбулося через ці стосунки з людиною. Можливо, ми не можемо зарані сказати. Але ми маємо розуміти, що все відбувається вчасно все ж таки, хто б що не казав. Це може виглядати парадоксально, дивно, думаєш, блін, ну що ж ця людина на місці стоїть, оце роками страждає, хочеться їй допомогти. І вона ж знає, як там худнути. Ми давайте будемо цей приклад обирати, ну, просто щоб більш, більш таки наочний він. Але вона тримається оце за все, да? Чомусь вона не худне, хоча що там ті п'ять кілограмів, блін, нещасні. Все тому, що оця ідея, що треба схуднути, вона є несучою конструкцією. Ми, вона худне, вона тверезо бачить, що я худа, то вже нема цієї ідеї, втрачаються сенси життя. І в цьому випадку також психотерапія дозволяє зрозуміти взагалі, а для чого я живу, тому що деякі люди, вони живуть роками, десятиріччями у погоні «я прагну схуднути», або «я прагну там заробити якусь енну кількість грошей і тоді там буду готовий там до сім'ї тощо. Хоча це насправді дуже важливо, тому що ну, дійсно без грошей, на жаль, ну, багато проблем може бути для дітей, і ви можете не бути щасливими. Друзі, підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео, приходьте на особисті консультації, якщо хочете конкретно ваш випадок ґрунтовніше розібрати. І е, всього найкращого вам.